Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Всім гарного, мирного дня! двадцять четверте травня, на сніданок сьогодні у мене буде ряженка із вівсяними висівками. Я беру фірми Nordic, бо часто спрашують, якої фірми у мене висівки. Пробувала Козуб, але вони мені не дуже сподобались. Nordic мені найкраще. Звичайно, ціна їх не дуже дешева, в нас вони коштують сто сорок вісім гривень. Але не так багато ми їх використовуємо, тому беру, беру такі. А ви вирішуйте самі. Ряжанка чотири відсотки у мене жирності. І спочатку зроблю ряжанку із висівками, щоб вони набухли. Розморозила п'ятдесят грам чорної смородини і також добавлю до висівок. Беру двадцять грам вівсяних висівок, це в мене виходить три чайні ложки. І мені знадобиться двісті мілілітрів ряжанки. Спочатку додаю половину, перемішую із висівками, щоб не було комочків, і тоді додаю решту. Перемішую і залишаю хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб висівки набухли. А перед тим, як буду їсти, вже додам ягоди. Ну і тепер готую омлет із спаржовою квасолею. Одразу ставлю розігріватися сковорідку і пензликом, змоченим у воді, змащую сковорідку. У мене сто двадцять грам вже звареної спаржової квасолі. Для омлета беру одне яйце. У мене воно невеличке, заважило всього сорок шість грам. Додаю сіль і взбиваю. Сковорідка розігрілася, викладаю відварену спаржову квасолю, заливаю взбитим яйцем і під кришкою на невеликому вогні з двох сторін підсмажую.
І одночасно поставила варити каву. Все, сніданок готовий, все готується дуже швидко. Кава готова, додаю десять мілілітрів молока. Раніше додавала завжди по двадцять, трошки хочу зменшити кількість, бо виходить в мене кожен день більше жирів. Омлет готовий. Він у мене заважив сто сорок грам. Зверху посипаю порізаною зеленню петрушки. До висівок додаю ягоди і все готово. Мій сніданок вийшов на триста сімдесят вісім кілокалорій. Харчуємося правильно, не моримо себе голодом, худнемо смачно і вперед разом до омріяних цифр на вагах. Всім смачного!